Радянські водійські права залишаться дійсними. Верховна Рада України прийняла зміни до законодавства, згідно з якими водійські посвідчення старого зразка можна буде не змінювати. Зокрема, внесено зміни до Єдиного державного демографічного реєстру та документів, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Йдеться про врегулювання питання дії старих посвідчень водія. Такі водійські права можна буде замінити на нові за бажанням власника, а також у випадках, передбачених чинним законодавством. В обласному управлінні Державтоінспекції кажуть, водійські права як паспорт чи будь-яке інше посвідчення громадянина з часом треба змінювати, адже людина змінюється і можуть виникати непорозуміння щодо встановлення особи.
Посвідчення водія ми обмінюємо, ажіотажу немає, люди спокійно, хто має бажання, міняють. Ну, але ви розумієте, якщо посвідчення водія видавалося ще зразка е, Радянського Союзу, це минуло двадцять років. Впізнати ту людину на фотографії дуже важко, тому щоб не виникало питань, ваше посвідчення водія, не ваше, щоб можна було людину нормально ідентифікувати по фотографії, що це дійсно його посвідчення водія. Краще, звичайно, поміняти.
Водії до змін ставляться неоднозначно. Кажуть, добре, що обмеження терміну для обміну посвідчень відмінили. Втім, за останні кілька місяців нововведень дуже багато і слідкувати за ними ледь встигають.
Міняти треба, тільки не так, як українці дають на п'ятдесят років. Світ дає п'ять-десять, а українці п'ятдесят. Ну через п'ятдесят років я не поміняю, не доживу.
У мене є ще сімдесят, сімдесят восьмого року, вже дуже давні, давні, тепер з обкладинками ще старого зразка.
Згідно з іншими нововведеннями, тепер водії можуть складати іспити за місцем проживання, а не за місцем прописки, як це було раніше. А ще при втраті водійських прав автовласники отримуватимуть дублікат на п'ять днів. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.